Айа, а що таке духовні відносини? А що таке кармічні відносини? І це дуже просто, насправді, таке просте <laughs> усвідомлення. Там, де вас знають, ви як особистість, прізвище, от як по паспорту, як звати вас. Тобто всі ті люди, які вас знають і по цьому імені, по паспорту, як звичайну людину, як особистість, це завжди кармічні відносини. Можливо, вони потім переростуть в інакші, в духовні, але якщо от ваша сім'я, тато, мама, вся родина, от вони вас знають як особистість, і ваші відносини, відносини в першу чергу кармічні. Далі. Якщо душа пробуджується, коли душа пробуджується, а що це таке? Це не просто кудись вступив в якесь духовне товариство, тобі там щось сказали. Ні, це зовсім інакше. Пробудження – це коли ти з особистості людської з'єднуєшся з вищою своєю суттю, згадуєш, хто ти є, і ти вже входиш в такий стан вічний. Це стан свідомості, і ти знаєш, що ти вже ніколи не помреш. Тобто це ти згадуєш, хто ти є. Це такий стан свідомості, що ти стаєш вічним, навіть коли ти залишиш своє фізичне тіло. І от коли тебе і ті, хто знає вже тебе з того стану свідомості, і ваші відносини вже на рівні, скажімо, вони тебе сприймають як частинку і притягуються на твоє світло, і ви вже як частинка один одного в світлі, то це відносини духовні, тому що і ці частинки прийшли на твоє світло, так, ви з ними там, ну, будете трансформувати теж певні кармічні моменти, хвостики, але вони не основні, вони йдуть в кінці. Основне – оця духовна єдність, тому що тут уже не на тебе, як на людину, приходить душа, а вона побачила то світло Творця пробудженого, і вона на це світло йде, і ви об'єднуєтесь в цьому світлі, наприклад, там творите разом, так як ми з моїми учнями. Тобто тут уже духовні відносини. Розумієте, мої любі сонечки? І навіть так буває, що і кармічні відносини між сім'єю переростають потім в духовні, коли також тебе починають, твоя сім'я, яка теж пробуджується, дасть Бог кармічна, вони теж починають тебе сприймати теж як духовну суть. Але все одно на першому місці це буде все одно, ти будеш в тій ролі, в якій ти прийшов на землю для тих людей, для тих душ.